Чому на серці біль, у простирадла витираю свої руки, що кров'ю змиті звідусіль, неначе взяті поспіхом в поруки? З витягом тягне в небеса, шукає винахідливості обелісків, спитаєш неба в чудесах, і сіє гомін всіх відрізків. Чому на серці біль? Шукаю вихід у безвиході буденній, ледь сам пораючись, де лінь, дарує дух і свято радість. І в смиренній лаві за чудових сил єства небесного посеред ночі лякає тінь, як неба синь, що забуяє острахом. І сни пророчі лякають серця тінь замерехтілого кристалику у світлоочах. У простирадла витирає сльози, грім з небес зійде посеред ночі.